Шибка, то коли я вже тебе навчу заходити в двері, а не в вікна? Що ти за кицька оце така во? Ви бачите? Виходить в двері, а заходить тільки у вікна. Ось. Ну, що ти за чудо? От що ти за чудо отаке во? Чудо неймовірне. Постелила на підвіконні, бачите, ще тут у мене не дороблено після того, як поставили вікна. Але нічого тут не дме, воно запе-, запеніли мені там, всі діла зробили, що треба було. Тут в мене поки що не весна, то буде масянчик та шибка спати. І шибки доволі тут подобається. І їй, бачите, подобається залазити через вікно. Ну, а потім вже навесні буде тут розсада перцю, баклажанів стояти, і буду накривати її фітолампою. Бо, ну, нині у нас, друзі, зі світлом величезні проблеми. Наразі е, сьогодні шістнадцяте листопада, то усю оцю ніч майже не було світла. Дали на три години. І наразі ось в сім раночку вімкнули. І в чотирнадцятій вимкнуть. То отаке діло. І потім вже вімкнуть, хто його знає коли. Так, отаку просили мене показати, яку лампу я купила. Фітолампу для розсади. Друзі, отаку лампу я купила із чотирма е, отакими от, е, цими роздільними лампами, що і е, вони ось отакі м'якенькі, вони крутяться, друзі. Їх можна гнути, їх можна повертати, в общем, як хочеш. Це як мені вдобно, так я і буду її виставляти. І ось отаку вона тут таймер, але я ще, друзі, чесно, я ще не зрозуміла, як ним користуватися. Так, оце, походу, вімкнути. Так, тут є синє світло, потім червоне на різних стадіях зросту рослини і кімнатних квіточок. А є отаке фіолетове, це синє, камера, на жаль, не... А, ні, показує воно на нижніх, бачите, там і синє, і червоне горить, тобто воно робиться фіолетовим. І оце отаке світло, воно саме найкраще для розсади у любій стадії. І коли вона зростає, і коли вона укорінюється, і коли дає плоди, то я буду на цьому світлі і вирощувати. Так, вимкну. Це я поставила ось на зарядку, друзі. Від телефона ось зарядочку цю зняла, від ю ес бі воно заряджається. То отак. І ще, друзі, просили показати мені, мене штору, ту, що я купила з ромашечками.
Погляньте через інтернет, погляньте, як вона класно виглядає. В принципі, можна було, друзі, більше її отут на планочці зібрати. Ну, отак, щільніше зібрати. Я зібрала була майже наполовину. Ну, не знаю, мені чогось захотілося, друзі. В мене немає ремонту, я його поки війна не збираюся робити. То мені хотілося, хай оце шторками буде, буде як можливо більше все зачинено. І воно, в принципі, то і дуже гарно виглядає, ну, на мій погляд. Це отакі е, тюлі. Далі до них ідуть отакі мотузочки. Ну, тут треба було прикріпляти гвоздиком. Я не хочу ще більше довбити, я просто прив'язала. Отак зробила, для мене це було ліпший варіант, такого гарно скрутила. А з цієї сторони, друзі, в мене тут ось багато проводів усіляких. От, от дійсно, у мене тут якось сходка проводів, прям дуже-дуже-дуже-дуже багато. І щоб їх не так, і антена, воно, бачите, антенну, в принципі, навіть і не видно за тюлю. От такого дуже класно. Це все, все закриває, все ненужне закриває. Воно, воно там, тю, ця як її антена, воно, ой, не видно. Зараз, як би її показати, де вона там та антена, друзі. Оно, оно вона, антена. Це я тут дістала, був зачинений цей телевізор, старий, скажімо так, старий-старий. Але у нас є такі моменти, коли є світло, але немає інтернету. Ну, то коли оце в такі часи буду дивитися телевізор. Антена хатня, добре все показує, то, ну, то хоч щось. Бачите, їй подобається, то дуже подобається. І оце мені вчора, друзі, привезли наконець-то е, цей уголок кухонний. Ось, о, погляньте. От кого. вісім сто тридцять я замовила його. І на, хто знає Кривий Ріг, на Октябрьський, як спускатися туди до поштової, оце я в тому магазині, не пам'ятаю, як він називається, та я рекламувати не хочу, бо ну, я не рекламую, друзі, магазини. В общем, там я замовила, бо знайшла, просто зайшла в перший, який був ближчий до мене. І мені дуже, він, в принципі, мені цей, мені цей куточок сподобався. Він, по-перше, я взяла саме найдешевший. Взяла стіл, отакий, він йшов вже до кута. І до кута йшло отакі дві табуретки. Ось погляньте, о, бачите, прикольні. М'якесенькі.
Е, До речі, друзі, <laughs> я вже трошки навіть і пожалкувала, що взяла з такою оббивкою, бо дуже подобається, що масянчику, що шипучки, вони точать когті об них. Оце все, весь куточок оббитий цим, і їм дуже <laughs> подобається точити когті. Ну, що, що поробиш, друзі? Так, а, і ось от друга табуреточка. Отак. Отак добре виглядає. Хлопці привезли, мені сказала продавчиня, що в течение дня не дзвонити, не, нічого, бо можуть приїхати і у восьмій вечора. Ну, майже то, так і склалося, друзі. Приїхали якраз вдруге, тільки вимкнули світло о п'ятій вечора. І десь у шостій вони приїхали. Ну, нічого, у нас зараз у кожного ось у мене лампа та, що не від світла горить, а так собі, коли світло заряджається від патрона, а потім горить сама по собі, друзі. Ну, я думаю, у кожного є. Ну, та й плюс, друзі, у кожного є зараз і ліхтарики, і свічки, і, і все це, і все це у нас зараз, ось, зараз, зараз все це у нас є. Це вже як норма, як у кожного повинно бути з цими вимкненнями світла. То оце, друзі, вони мені занесли, склали, поклали, розклали. До речі, друзі, коли їхали меблі, кожне оце, кожне відділення куточку, стіл, табуреточки, вони були дуже щільно замотані у, одно, у плівку. У плівочку таку прозору. Дуже багато її було, тобто воно ніде не подряпалось, не побилося, нічого, нічого. Дуже, ну, упаковка прям ідеальна. І, і хлопчики дуже мені сподобалися. В принципі, вони не повинні були, були складати, але ну, я попросила тут, е, е, хоча, слава Богу, що я їх попросила скласти. Друзі, тут раз, два, три, чотири, вісім е, болтиків треба було шурупчиками скрутити. Але один не входив, там якось воно не совміщалося. Е, То хлопці е, цим шуруповертом робили другу, ну, дірочку ширшу, щоб воно війшло. І це, думаю, слава Богу, що я попросила. сто гривень, друзі. Але якби я їх не попросила, мені прийшлось кого б ви- когось визивати, бо в мене нема такої штуки, щоб висверлювати дірки, там, оце всі, всі оці діла. І, до речі, можна оцей м, поворот, скажімо так, тут ось, бачите, е, дірочки, раз, два, три, чотири. Це для цих шурупчиків, якщо я захочу не з цієї сторони отаке е, видвинуте, а з оцієї сторони, наприклад, сюди отак от видвинуте зробити. Тобто і з тої, і з тої, можливо, це так робити. Ви бачите, чудо моє.
Е, На дворі не дуже їй подобається, більше в хаті. Ну, то, то, ну, я вважаю, друзі, що за такі гроші це дуже класно. Так, і мені хотілося, щоб воно відкривалося. Звісно ж, тут все відкривається. Ось ближче покажу, така поверхня, друзі, таке класне. Ну, кла-, мені подобається, ну, бачите, шипучки більше подобається. Так, ось. О. І, до речі, все тут чистенько. Я навіть тряпкою такою вологою пройшлася, але вона була чиста-чиста, бо ну, воно вже було витерте і перед цим, ну, а потім замотане в цю, в плівочку. І тут, бачите, така ось ничка. Я і не знала, воно було зачинене, хлопці, коли складали, от, відкрили. Тут, в принципі, ось є, отак видно, що, але воно було зачинене. Ну, тут можна щось таке <laughs> заничкарити, скажімо так. То, то отаково, друзі. Оце, оце отакий стіл. А, ні, зараз, зараз, друзі, розкладу. Я ще ж клійонку купила. Так, купила клійонку, друзі, в магазині Тада. Я вам казала. Так, шипучка, ти моя показушка. Оце прибираю. Стіл, до речі, друзі, він такий, знаєте, колір, наче застарілий. Я такий, ну, я такий і хотіла. Бо ще тим, темний був до цього іменно куточка. Мені хотілося такий. Ну, мені сподобалось, друзі. Так, тепер він робиться величезним. Ой. Ой. Треба було зразу отак повернути. Так, чи не так я роблю щось? Да, не в ту сторону, друзі. Це ж, це ж перший раз, друзі, таке чудо я оце замовила. О, погляньте. Ви бачите, я стіл не можу розкрити, а якби я сама не попросила хлопців е, цей кут зібрати, о, я б його довго б сама збирала. Точно когось би визивала. Ой, погляньте, клас. Я не на розкладний прям стіл купляла. <laughs> А так воно ось, погляньте, класно виглядає. Ого, великий стіл. В общем, якраз е, десь двадцять п'ятого двадцять четвертого до мене приїде синочок з дочечкою. Вони в мене воєнні, приїжджають раз на рік, друзі, дуже-дуже, ну, може на тиждень, може на п'ять днів, не набагато.
Ну, то будемо сидіти за цим столом уже. Мені так хотілося швидко-швидко, друзі, щоб, щоб, щоб все вспіти. Так, оце буде отак в розкладному вигляді. Ну, мені подобається. Друзі, напишіть, як вам цей куточок. І клейонка прям клас. Так, тепер все. За... Ой. Ну, тепер... А. Бо мені наразі воно не, не треба оце так, то... О! Ну, таку величеньку, скажімо так, клейонку я купила. Це я в магазині, друзі, Тада купувала на цьому, на площі Визволення. Вона там якось площа Визволення Героїв, кажуть, зараз вже називається. Бо перейменовували ці вулиці. Я, я вже не дуже знаю, друзі, як вони які називаються. Ну, в общем, я знаю, я думаю, всі знають, там, де танк, то, то там Тада, коло сільпо. Це я там купила вісімдесят п'ять гривень за метр. Вообще, дешевизна. О, клас. Погляньте, як добре зачинено. Так, і ще, друзі, оце я так відчинила. Е, ну, наразі показати, як вона виглядає. Але мені більш, це я з цього боку прищепкою просто при, прищипнула. Але мені подобається більше отак. Щоб е, там в мене сусіди є, отам з того боку, бо воно коли світло, воно просвіщається, видно. Щоб ніхто не заглядав, я, знаєте, отак зачинила. І отак воно теж дуже добре виглядає, погляньте. Ну, дуже класна шторка. В принципі, коли я, друзі, її замовляла, я думала, що вона буде менша. Ну, все одно, друзі, мені дуже подобається. Зараз покажу другу фіолетову, я там у своїй кімнаті повішала. А це ця фіолетова, друзі, погляньте, теж дуже класна, мені подобається. Я обожнюю фіолетовий колір, і то я її повісила до себе, друзі, до себе в кімнату. Отак, погляньте, дуже класно виглядає. Тут я більше отак відчинила там, де віконечко, щоб і сонячні промені сюди попадали, і, і лампа, щоб, і від лампи, щоб промені попадали, друзі. Це для того, щоб в мене тут, в принципі, на цьому вікні теж ось і масянчик, і шипочка в мене тут обітають, в мене тут все застелено, щоб теплесенько було. У мене тут м- квіточку я зірвала, <laughs> теж фіолетову, друзі, це, це хризантемка, сіда дама, друзі, зірвала, хай стоїть, щоб гарно було. Тут я вже поставила, забула про цибулину гіацинта. Друзі, хто не знав, мій ще самий найулюбленіший фільм – це «Величне століття». Як гіацинт по-турецьки? Сюмбюль.
Ви представляєте, я й не знала, а це тільки дізналася. Так що це в мене буде скоро квітнути, надіюся, на Новий рік буде сюмбюль квітнути. Це мені племінничка у минулому році дарувала. Він відквітнув і потім просто так в горщечку стояв у малесенькому, а я його переселила в такий більшенький, в землю за тебе, друзі, для розсади. Отакий більш більшенький, бо він такий малесенькому прям стояв. Не знаю, друзі, напишіть, хто вирощує гіацинти. Може, я неправильно зробила, може, це дійсно завеликий горщик. Ну, мені показалося, що йому дуже мало місця в тому малесенькому горщику, то я сюди переселила. То так, друзі. І тут в мене в п'ятилітровому відерці чотири кущика чорнобривців. Але вони, погляньте, як виглядають. Вони не такі кучеряві, вони не такі зелені, бо я шефі то лампу не чіпляла, а у нас більше темно, ніж світло. І тут я посіяла дві насінинки кімнатного томатика, помідорчика. Це я замовила там у одного колекціонера. Але зійшла одна рослинка, ну, хай поки хоча б одна. Але поки вона ще не зійшла, дуже довго сходила, п'ятнадцять днів, друзі, сходила. Це такого ще не було. Ну, не знаю, у мене томатики набагато швидше сходять. Це, ну, не за п'ятнадцять днів. Не знаю, може, що дійсно темно було. Але, ну, ось воно зачинене. Сюди я посіяла ще три насінини. Шибка, тікай. Ну, що ти воно, ви бачите, балується. В цей стаканчик я посіяла ще три насінинки для, ну, для того, що а вдруг тут не, не зійде. Ну, тут, слава Богу, зійшло. Ну, якщо тут зійде, то, то хай сходить. В общем, буду вирощувати, друзі, ще кімнатні помідори вперше. І з фітолампою, і без фітолампи подивимося, як вони будуть зростати. А, і до речі, я тут оце так зачинила, тут теж ото смужечки такі фіолетові були, але я зачинила, ось погляньте, прищепками просто. Ну, мені так вдобніше. Бачите, мені, мені так більше вдобніше, але їх, ну, погляньте, їх не видно, їх не видно. Мені хотілося, щоб оці краї були тут, ну, так, зачинені, просто зачинені, щоб, щоб більш-менш якось було стіна зачинена. І ще, друзі, у мене підлога не така рівна, то мені прийшлося ось під цей кінець підкласти отаку картонки, і під стіл під одну оцю ніжку теж прийшлось підкласти, і то воно, ну, ось, все, добре, добре. А тут прям дуже-дуже воно тіліпалося, тепер все добре. Ну, в общем, все, друзі, оце, оце отакого виглядає. вісімсот з чимось гривень, друзі. Це я купувала через Фейсбук, не даю ніякі там сайти. Дивіться, шукайте. Хтось казав, що на темі дешевше набагато. Ну, я туди як зайшла на ту тему, ну, її в баню. Там треба щось спочатку поназамовляти, щоб отримати якісь бонуси. Вони, вони мені не потрібно, мені було просто потрібно дві, ж, дві тюлі, все. Мені більш нічого не потрібно. То я ото замовила собі, воно приїхало зразу, Оце зараз по, повішала, та й оце з такою, друзі, оце тепер в мене отака обновочка, оце такі, такі новиночки. От таково виглядає. Ну, та й будемо оце дивитися тепер, коли не буде інтернету, от от пити каву та дивитися щось по обичному телевізору. Масянчик, шибка зі мною на двір вискочила. Зараз підемо е, годувати курочок. Тайсон, Тайсон на дворі гуляє. Зараз погодуємо курочок, друзі, та підемо до хати. Воно, друзі, все квітне, все квітне. Ось оця сіда дама, що я виламала у хату. Воно, красота. Боже, як я люблю осінь. шістнадцяте листопада, а тут воно красота. Ось, до речі, друзі, весь виноград я вже обрізала на ріжки. Отаково. Хто не бачив відео, попереднє відео, будь ласочка, подивіться. Так, і з цього боку в мене все було, і арка була вся, вся, вся у винограді. Це в мене безкісточковий Юпітер, друзі. Отаково я його обрізаю кожен рік, і кожен рік він дуже добре розростається. Заміняла я е, отут рукав у минулому році, а у цьому році з цього боку замінила рукав на новий, ось о молодесенький. А е, такий старе зрізала, просто пилкою, друзі, зрізала. Отакого вже е, сокодвіження немає по лозі, то він не плаче, все добре. Це ще один, е, друзі, момент, чому я не хочу обрізати навесні. Бо навесні треба попасти в той момент, коли виноград не буде плакати, коли сокодвіження ще немає. А я декілька разів пробувала, в мене не виходить. То восени для мене найліпший варіант. Ось все, все квітне, все квітне, все гарно. Жовте, фіолетове, помаранчеве, воно і трояндочки, і, і все, що... Погляньте, як вони граються, воно граються, граються мої, мої зайчики. Так, все, все квітне, все добре, друзі, ось порозквітали, жовта троянда. Влітку чомусь вона така негарна була. Масян, ти куди? Ти куди побіг? А зараз прям розквітла, така гарнюсінька, не вицвівша від сонця, нічого, дуже гарно воно виглядає. І помаранчеві трояндочки, і тут багато я порозсаджувала, на слідучий рік по-другому тут буде все, все квітнути, бо я там порозсаджувала багато чого. І, до речі, друзі, я там посадила два кущика флокса. От недавно мені позавчора прийшли посилочки. Не знаю, чи це зарано, чи це запізно. Напишіть, хто флокси вирощує, друзі, чи не запізно я замовила. Але мені так хотілося. Там по одній палиці їх навіть там і не видно, друзі. <laughs> По одному стрючочку в тому флоксові. Але я все-таки вирішила, та поки є місце, поки є час, та й посадила. Подивимося на весну.
Курям приготувала ранкову їжу, мішанку. Тут у мене зерно, кукуруза, пшениця, потім дроблена пшениця, пшенична крупа, потім макуха, трохи солі, трохи сірки для пір'ячка. І це все водичкою залила, перемішала, воно ось п'ятнадцять минут постояло і зараз буду годувати. Так, що ми тут їмо? Їмо. Водичка є, їстоньки поклала. Ракушка бита ось тут в мисочці лежить. Хай їдять. Час від часу ще додаю яєчну скарлупу туди до мішанки. І вони добре, дуже добре їдять. Оце такого. Усі дивляться, прийшли, да, Тайсон? І Шипка воно дивиться, і Тайсон. Зараз зайдемо до хатки та будемо їсти усі вже. Гілочки з обрізаного винограду не викидаю ніколи. Оце так дрібню на такі міленькі кусінчики і буду палити, друзі. Цей мішок із всіх моїх шести кущів, він мені дасть тепло на цілий, на цілий вечір. Листячку під черешню позгрібала, зараз ось взяла тазик та мітлу, позмітаю все добряче і віднесу туди до.